Єновина, друзі. Відповідь Т Ц К на кричущий випадок в Одесі. Дослухайте до кінця. З'явилося відео. Там суть відео: людина намагалась втекти від групи оповіщення Т Ц К. В формі вони були. Вони його кинули на землю, почали бити, ну просто дуже сильно бити. Це люди знімаються, намагаються їм якось перешкодити, але там одні жінки були під бусом. Один з працівників Т Ц К нібито має якийсь предмет, схожий на ніж. Ну просто жахливе відео, воно буде в мене в телеграм-каналі «Єновина», так само, як і відповідь від е, Т Ц К. Я зараз читаю відповідь, тому що, ну, це, розумієте, ну це жах. Це просто, знаєте, плюють в обличчя людям, як на мене. У соцмережах поширюється відеозапис інциденту, що стався четвертого нуль другого двадцять шостого в Пересипському районі міста Одеси під час проведення мобілізаційних заходів. Попередньо встановлено, що під час проведення перевірки військово-облікових документів спільної групи оповіщення було виявлено, що громадянин перебуває в розшуку за порушення правил військового обліку. Ну, я там поліцейських не бачив на відео, щоб спільна група якась, та? На законну вимогу військовослужбовців прослідувати до районного територіального центру до Т Ц К та соціальної підтримки облікових даних для перевірки облікових даних та оформлення необхідних документів зазначена особа відреагувала агресивно та за попередніми даними вчинила фізичний опір і напад на військовослужбовця. Він намагався втекти, а його за капюшон кинули на землю і почали бити. Там видно на відео все. З метою припинення протиправних дій, самозахисту та здійснення адміністративного затримання до громадянина було застосовано заходи фізичного впливу. Коли він лежав на землі, його просто били, знущаючись. Надалі особу доставлено до Т Ц К та С П для складання адміністративних матеріалів та проведення передбачених процедур. Разом з тим встановлено, що відеоматеріал, поширений в соціальних мережах, не відображає повної хронології подій та має ознаки вибіркового монтажу. <laughs> Ну, може викривляти фактичні обставини інциденту, зокрема момент виникнення протиправних дій з боку громадянина. Ну, добре, що не написали, що штучний інтелект і ІПСО. Тобто вже та жінка, яка знімала їх, змонтувала, напевно, це все. Керівництвом Одеського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки назначено службову перевірку з метою повної та об'єктивної оцінки дій учасників подій, дотримання військовослужбовцям вимог законодавства та службових інструкцій. За результатом перевірки буде надано відповідну правову оцінку та прийнято рішення в встановленому порядку. Ну, по цьому факту йдіть дивіться відео в телеграм-каналі, але там має бути кримінальна справа, там просто знущалися над людиною, позбавляли його волі. Це ніяке не затримання, це просто кинули людину на землю і били просто руками і ногами. Ну і ще треба виясняти, що там за предмет був, чому працівники Т Ц К стояли з предметом, схожий на ніж, під час адміністративного затримання, як вони пишуть. Лайк, репост, підписка, підтримайте і поширте відео з телеграму, ну, щоб більше людей бачило і знало правду. Лайк, репост, підписка.